Дівчонки, привіт! Вийшли знову з Матвійчиком на прогулянку. Маю вільну хвилину, поки він там розбирає свої речі. Хочу поділитися відгуком. Всі знають, що у нас є дуже класні парфуми. Всі їх протестували, дійсно стійкий шлейф клас. Косметика по догляду за обличчям супер. Декоративна косметика закохала мене просто на ура, яка дійсно доглядає, маскує і цілий день тримає. Сьогодні я навіть з блиском нашим, дуже класний. І ще в нас хочу наголосити, є дуже класні миючі засоби. Це якраз знахідка для мене. Попшикав, поприбирав, змив, і наша посуд ідеально чиста. Я взяла собі знежирувач, навіть зняла вже відео, потім вам закину. Дуже класно справляє. Навіть тако попшикала, тако пш, пшичить, так працює. І дуже багато відгуків є вже від дівчат, від миючих засобів, які дійсно тестують. Плямовідник, співають про нього пісні. Попшикали, каже, закинули машинку, ідеально все біле, чи навіть на кольоровому всі п'ятна виводить. Так само дуже класні миючі засоби для миття посуду.
Поїсти.
Порівнюють його так, каже, так посуд скрипить, як після посудомийної машини. Дійсно класно. А одна знайома розкаже, що навіть помила нашим засобом для миття посуду мультиварку.
Не можу.
Каже, отой жирок, каже, з олійки, все вимивається. Всім гарного, мирного дня, а я далі буду ділитися своїм враженням від продукції Про В.
Не можу я.
Всім гарного, мирного дня. Вже Матвійко мене кличе.